Вітаю, друзі! У нас похмуро або геть похмуро. Ранкова темінь повільно переходить у вечірню. Ранкову каву я замінила на какао. Воно дає мені більше сил та енергії. Згадала, як в дитячому садочку нам завжди його давали на сніданок. І зараз я розумію, чому. Він стимулює вироблення гормону щастя, що допомагає боротися зі стресом. І це зігріваючий смачний напій. На календарі грудень, а я його не відчуваю. Мабуть, тому що у нас дощі, досить тепло для цього сезону. Хочеться побалувати себе чимось смачненьким. Готую на сніданок яблука в клярі. Я називаю це осінні пустощі. <laughs> Це навіть не страва для мене, а з какао дуже смачно. Організм ще згадав про гарбузове насіння. Воно мені зараз таке смачне, наче я ніколи його не їла. Сонечка геть немає, тому я приймаю вітамін Д. У нас ще осінь, ні снігу, ні морозу. Хочу вам показати затишне невеличке кафе. Воно стоїть прямо біля дороги. Ну як же без котиків? <laughs> Кицюнька така, і навіть килим тут є. Я отримала посилочку від моєї колежанки Танюшки. Тут є листівочка. Дуже приємно. Іра, вітання з Харкова Вінниці. Хлорофітум з Харкова, хай буде пам'ять. Ну а все інше Вінниця, Харків. Встигло побувати і там, і там. Іра, рада нашій дружбі, хай і віртуальній. Тетяна. Це вишивати. Кожна літера – це вишитий символ. Кожен символ – це потужний оберіг. Танюша зв'язала мені сумочку. Які гарні кольори! В неї можна покласти жіночі дрібнички і носити влітку планую.
Така вона цікава і зараз це модно. Зимові рукавички і капці такі м'якесенькі. Ну і я вже їх одягла, приміряла, <laughs> якраз підходять. Підставочки, підгорнятка, і всі вони різні. Подивіться, в чому приїхав хлорофітум. Я посаджу його і сподіваюся, що він же такий стійкий, як і наші харків'яни. Друзі, все, що ви бачили, це Танюшка зробила своїми руками. Я навіть не уявляю, скільки часу все це зайняло, а потім людина йшла на пошту, стояла в черзі, все це відправляла за свої гроші, щоб підтримати мене, щоб мені було приємно. Танюшка, я тобі безмежно вдячна, моє серце з тобою. Я буду все це носити, буду користуватися. А я ще впевнена, що Господь тобі віддячить сторицею, благословить. Любі друзі, оту листівочку, що Танюша мені прислала, я приклеїла ось тут. Ви знаєте, це мій нотатничок, в якому я займаюся скрапбукінгом. І у мене тут не тільки від Танюші, у мене ще один є, <laughs> який вже закінчився. Я зараз спробую його підняти і показати. Це моє заспокійливе. <laughs> Я час від часу цим займаюся, особливо коли дуже втомлююся. Тут у мене листівочки і від Алочки з Києва, і від Тамарочки з Одеси, і від Галинки з Америки, штату Пенсільванія, і тут ще від Танюші. <laughs> Тобто я не хочу, щоб вони загубилися. Серед паперів десь там, знаєте, лежали невідомо де. А так, час від часу я отак буду відкривати, читати. Буде це мені зігрівати моє серце. Я знаю, що є добрі, чудові люди. Незважаючи на все, незважаючи на важкий стан, на все, що відбувається зараз, люди, знаєте, частково стали агресивними. Я це бачу і відчуваю, а добрі люди стали ще добрішими.
Я вас дуже люблю, дуже вам за все вдячна. Любі друзі, хочеться в грудні вже миру. Так хочеться, хай там що кажуть експерти, а нам хочеться. Я бажаю нам всім миру, спокою і затишку. А ми побачимося з вами.